Діти, які знаходяться за межами міста Одеси, за межами України, можуть продовжувати навчання у закладах освіти міста дистанційно. І ми чули велику кількість неправдивої інформації про те, що всіх тих, хто не виходить очно, буде виключено з списків закладу освіти. Одразу хочу заспокоїти батьків, що ця інформація не відповідає дійсності і без вашої заяви виключити дитину зі школи неможливо. Діти продовжать навчатися дистанційно. Єдина відмінність, що кількість тих, хто навчається індивідуально, занадто висока. Тому ми не позбавляємо можливості вийти на індивідуальну програму, але будемо об'єднувати дітей у групи. Найголовніша проблема в цьому – це наявність педагогів, які візьмуть ці групи, тому будемо змушені не індивідуально, а груповим методом. Якщо ви хочете вчитися очно і в вашій школі є укриття, навчання розпочнеться у вашій школі. Якщо укриття немає, то усі, хто бажає очного навчання, об'єднуються в класи на території сусідньої школи, де таке укриття є. Зі школами потенційної проблеми ми не бачимо, тому що влітку, завдяки тому, що виділені достатньо серйозні кошти, це більш ніж 150 мільйонів гривень на облаштування сховищ у цьому році, в нас буде облаштовано ще біля 60 укриттів до 1 вересня. До 1 листопада ще 30.